Нині столицю у посиленому режимі пильнують близько 6 тисяч правоохоронців. Вже з самого ранку їм довелося активно попрацювати. Близько 11 ранку під будівлею КМДА знешкодили вибухівку. Підозрілий пакет працівники поліції виявили під час перевірки чоловіка, який привернув увагу тим, що тримав загорнутий незрозумілий предмет. На місце викликали вибухотехніків. Після аналізу знахідку вдалося ідентифікувати. У руках чоловіка дійсно був вибуховий предмет. Суттєвої загрози людям він не завдав би, тому предмет знешкодили на місці. Ще один підозрілий предмет правоохоронці виявили і знешкодили біля адмінбудівлі на Хрещатику 7/11. Та з'ясувалося, що пакет не становив загрози життю та здоров'ю людей.
Даний предмет було обстежено і знешкоджено за допомогою вибухотехнічного роботокомплексу. В подальшому залишки цього предмету оглянути, вибухонебезпечних компонентів не виявлено. Тобто цей предмет є чиєюсь загубленою або залишеною викинутою реччю.